Усім привіт! Приготувала дівчаткам гарного вам дня, продуктивного, робочого, мирної суботи. Ось доніні підсмажила два яйця, салат заправлений сметаною і хлібці. Мамі салат і два яйця, тільки що заправлена майонезом. І я склала в одну миску, щоб зручніше було нести. А тут набрала моськи, так, так, моськи. Проти отруту і антибіотики. Все знов по кругу. Тобто моя моська знов завернула, знов вона хвора. А Тоськи, на жаль, нема. Цієї ночі вона нас покинула. Якийсь от такий тяжкий стосовно втрат. Що, ножка болить, да? Болить у доколь ножка. Хватить взірвати, не надо вже. Носик же в тебе мокрий. Чого знов не так? М? Іди водичку пий. Будеш водичку? Не хочеш? Моє ти жою-то. Жою-то ти моє. Да, фотик мій маленький такий. Чого ти знов рвешся, га? Не будеш смаколики їсти? Ні. Хоч ти останься. Давай водички поп'ємо. Давай, будеш водичку пити? Не хочеш водички? Ну, як хочеш. Я пішла. О, конфета. Так, пішов другий день прополки. Ось там, бачите, огірки я вже обполола. Кавунці теж. Не знаю, по кавунцях не видно, тому що маленькі. Тепер усього йду. Бачите, прямо в кожному в рядкові йду виполюю, потім просапаю, якщо дасть дощ, бо щось хмариться. Що у нас тут мене знов нема зовсім. Я не знаю, як люди так можуть, то так легко до своїх домашніх тварин ставитись. Я дуже все перепускаю через себе. Я до них звикаю, я їх люблю. Я знов поки відійду, хоч би та моса мені викарабкалася. Мавріка плаче. Не знаю як. Саме найкраще, напевно, нікого не заводити. Я так зраділа, що вони в нас з'явилися, що від чумки ми їх вкололи, все. На тобі, як не одне, так друге. От хлопці мої все йдуть, тут поприходили до мене. Один, ну другий йде. Би моська моя викарабкалась. Тоську вже не повернути, на жаль.
Ой, господи, я так не можу. Я це буду ревіти сьогодні цілий божий день. Не зачіпаєш, а? Ну що? Вже пішов. Вже. Буде оце стрибать на мене, кусатися. Така в нього звичка. Хай краще кусається. Що там кашляєш? А? О, ще один прийшов. Да, ще один прийшов. <laughs> Ті мої хороші хлопчики. Це я Полю. Вчора я почула, що YouTube не монетизує прямі трансляції. А перегляди в мене взагалі ніякі. На дві тисячі осіб у мене сто переглядів. Це, це нічого, знаєте, на Ютубі взагалі не заробиш. А, а зняти, я вже вам говорила, що це треба кожен раз переставляти штатив, кожен раз переставляти, перекручувати, монтувати. Переглядів немає. Людям не подобаються прості люди, які працюють тяжко. Людям подобається, дивляться, бачу, такі двіжкові, де гуляють по кабаках, по місту. Набридло їм отаке село <laughs> незаасфальтоване, забите роботою. Тож не знаю, чесно, не знаю, настрою немає стосовно собачок. Не знаю, мабуть, YouTube це не моє. Мабуть, таке я не буду знімати відео. Щось. Заробити я на ньому хотіла, я не зароблю. Донати я клянчити не вмію. Не знаю. Треба покидати це все діло, бо на нього йде багато часу, а отдачі немає і не буде. Я розумію, що є люди, які мене дивляться, але їх дуже мало. Взагалі, не знаю. Якась, якийсь стан такий. Я, наприклад, люблю дивитися людей, які працюють, бо я дивлюсь те, що і я. А яка і я. А людям не подобається таке. Всі кажуть, що треба оптимістично. Ну що мені розпоказувати? Як я танцюю на городі чи що? Ну нема тут нічого веселого, розумієте? Ну.
Зараз людям треба двіж, позитив. А в мене як не день, так якісь новості. То руку ламають, то на ноги падають, то пропадають, то ще щось. Нічого такого нема в мене позитивного. Тож від чого мені у мене брат, на моєму каналі братися позитиву? Від того, що сапаєш, жаришся, чи від того, що ось зараз стоїш, полиш? Вибачте, мене то раком, то навприсядки, ну так і є, це правда життя. Не знаю. Напевно, напевно, може зроблю перекур. Попідключаю монетизацію на кожне відео, там буде видно. Ну, не знаю, не йде воно, взагалі не йде. Люди. Що, фасолю я вже прополола, бур'ян винесла воно до гною. Тепер я думаю руки і пити каву. Зараз, до речі, дванадцята сімнадцять. Якщо дощ мене не застане, не помішає, то прийду, буду ще просапувати це, що прополяне. А як завадить, то буде наступний день. Огірки обполола, знаєте, їх прям моментально стало видно. Ці кавуни, звісно, гірші, менші. Ну це ж кавун. Дивіться на того мого чудіка. Спить, спить. Томати, до речі, піднімаються. Теж треба буде там обполоти та просапати. Тут не буду полоти, тут просто буду сапати. Тут щириця. А що кабачкам не буде. Помічник мій. Рольф, ідемо до хати. Гайда. Вже наробився, гайда відпочинемо. Так, я вийшла з сапою. Ну, що ви думаєте? Я вирішила посапати і збирати бур'ян. Він назад не приріс, так як він великий. Я збираю на кучки, потім відро і винесу. Ось так. Ну що, заморочилася трошки з цим. Але ж дивіться, який файний результат. Я все виносю. Ну, принаймні, ось цей кусок я збираюсь так зробити. Тут уже файно, там файно. Це все буду сапати і збирати і відносити у відро, щоб нічого не прижилося. Ну, лишу на закуску кабачки. Можливо, і їх так буду робити, щоб тут було файно-файно. А гарбузи буду просто сапати.
А без вибирання. Але ж красиво, правда? Довго я товчусь на цьому куску, але воно того варте. Він же ж і страшненький. Ось фасолю пройшла цю всіх одиночку, бачите? Доки тоді буду кабачки і там пройду. Тут буду зараз томатики і тут пройду. Що, все, бачите? Тут у мене посаджені томати. Бачите? Вже їх видно. То їх не було, там їх не видно. А тут їх видно. Бачите, яка я? М? Перчатки щось сьогодні в мене вже друга пара рветься. Ну що, бачите, помидори мої встають. І тепер видно, що тут є в мене помидори. Кабаки гарбузові. А, <clears throat> на гарбузову кашу. Знову у мене тут Рольф прийшов на закінчення. Ні, ну не закінчення, я ще планую прийти. Піду зараз в берег. Потім індичок погодую, бройлерів. А потім ще прийду, тут треба робити красу. Ну, мені подобається. М-м-м. Файно ж? Файно. Пробуйте сказати, що не файно. І тут уже скрізь файно. Все виполяно. Тут іще не файно. І кабачки. Ну, кабачки, певно, я не буду полоти. Побачу. Ну, зато тут файно. <laughs> Фасолька. Фасольку ще просапати треба. І ось так. Я не хочу тобі пуяну, я не хочу. Да. А погаматки треба. Давай. Давай пуяматки надо, давай. Давай. З'їла? З'їла. Давай ще трошечки. Давай. Ні-ні-ні, не, не надо, не ховай. Зубчики болять. Ні-ні-ні. Лягай, лягай. Лягай. Ковтнула? Давай, тебе ж уже ж обезвоження, ти ж не їсиш. Давай. Гамала? Давай ще трошечки. Ну ти ж уже хитруєш. На бік же ми їли хоч трошки. Да. Надо поямити, давай. Іди сядь, лосечки. Давай до мене, давай. Опа. Я знаю, що ти вже мене не хочеш геть і бачити з цими уколами, але ж я хочу, щоб ти взяла. Хочу тебе нагодувати. Зараз Віра ще один шприц набере.
Моя дітянка, тебе ж нема сил. Треба погаматись хоч сось. Я розумію, що ти його вирвеш. Але вони ж так взагалі така худешенька, що ли? Ну що я чому така любича? Маленька моя. Корму ти не хочеш. Я раз тобі купила корму, дає, ти не хочеш. Да. Не хочеш ти, ні? Ні, мою ти золота. Да. Не тікай, все погамати треба. Да. Угу. Давай, світлосечки. Давай. Не ховайся. Не ховайся, я понімаю, це неприємно. Але погамати треба. Ро- Мося. Ну що ти робиш? Давай, іди до мене. Іди, моя хороша, іди. Ні, не тікать. Не тікать, в тебе нема сили. Куди там тікать? Куди тікать? Для чого? М? Ну, Мося. Мося, ти як видиш, я тобі зубку набию. Да. Угу. Моя зірка, давай, полежиш трошки? Полежь, полежь. Кажуть, глюкозі тобі дати. Де тобі глюкозу взяти? М? Може тобі ще водички солодкої дати? М? Дай солодкої водички. М? Зараз кисле молоко вип'ю, тоді він дасть, ну не балуйся, ну не ховайся. Ну, давай. Ну, давай. Іди до мене, іди, не надо. Ковтнула? Ковтнула? М? Ковтнула? Ну, і ти дівчинка, котик. Не хочеться? Давай зараз підемо ще солодкої води. Так, <clears throat> друзі, дякую, що додивилися відео до цього моменту, тобто ви його додивились до кінця. Бажаю вам тихої, мирної ніченьки. Бажаю вам добра, позитиву.
Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всього вам найкращого, мої дорогенькі. Обов'язково не забудьте поставити мені лайчик, поставити мені хоча б якесь слівце в коментарях. Буду вам дуже вдячна. Пока-пока.